Добрий день. У нас сьогодні розпаковочка посилочки. Тут якісь збірні вантажі. Я вже не пам'ятаю точно, що в ній тут. Будемо зараз дивитися разом. Ага. Значить, по черзі давайте. Футболка. Типа Прада. Замовляв собі. 3XL розмір китайський. Отака. Обична чорна. Така футболка. Матеріал гарний. Нічого не скажу. Потім ось от таку футболку жінці замовляв. Але вже не пам'ятаю, яка вона там, чи ото все розмірна, як зараз модно, чи яка. Ні, ну, не, ну да, яка все розмірна, бо широка. Отака. Футболка це L написано. Там у них і 5XL є. Чи вибрали таку. Потім вже на розпаковці у нас була. Дощовик був комплект. Оце все. Оця бідося, оця вся. Це штани і куртка. Складаються в цю таку малесеньку фігню, я так розумію. Бо воно якогось хера тут є. Ну да, може і складається, якщо її так ось скласти. Ну да, влазить, короче, сюди. Тут штани, матеріал всередині, ну, понял, такі прорезинені. І що немає резинок тут, або якщо, ну, ви вже в чомусь вдягнуть, ну, вдягнуті, то щоб воно не це саме. Тому що люди вже одні брали, це другі заказали. І сама ця вітровка. Такі ось молнії, щоб не промокають. І такий же самий тут матеріал. Прорезинений. Така вона. Так, йдемо далі. Дитина дуже просила футболку.
Щенячий патруль. Це в неї вже вона не знаю, яка по счету. Ну, такої в нього нема. Купили таку футболку. Брелок на машину. Форд крутиться, вертиться. Шар голубой. На карабіні. Пойдет. Це, мабуть, до брелка, не знаю, ну якийсь теж ще один брелок. Це якась бідося. Навіть вам не скажу, що це. А, це може в комплект дали на торпеду номер телефона, поняла? Батарейка ще не знаю, від чого, будемо дивитися далі. Потім на джип собі я купляв теж брелок, бо вже вони за 5 років ті брелки покашарилися. Ось такий якийсь модний під дерево, типу він зроблений. Багато цих карабінів. І така защёлка є, що тут открутить, закрутить десь щось. Йдемо далі. А, годинник дитині. Це не годинник і це вроде би як від мошок, да, ось рука, нога. Щось від мошкари, короче. Даже оригінал офіціал. Сибірки там якісь, ну короче, то таке. Да, це ось ще до якогось брелка, ще якась фігня. А, що ще? То не весь брелок, оказується, був. Ще ось на сам ключ, я так розумію, ще наверх. Чохол. Правда, у мене ще тут кнопка є, ну короче, видно, вони положили як в подарок, чи я не знаю. Якось воно тут так защелкується. Да. Короче, якось так. Ну, далі дивимось. Шукав, шукав всю дорогу хомути такі, а у нас він стоїть вроде би там 30-40 гривень, але ще ж Нову почту закажи, ну то есть, ну, 100 гривень вийде. Десь в Китаї вони стоять біля, наверное, 3 гривень, чи це з доставкою вичитав 3 гривні, не пам'ятаю. Ось я їх таких тут заказав різних розмірів. Мені там під шланги треба в машині на топливний фільтр. Заказав 10 штук. І чуть більших, і чуть менших, ось вони тут написали які.
Потім часы дитині, а да, то, мабуть, батарейка на оці часы. Часы дитині все якісь зі слоником. Да, наверное, надо ставить сюди ще й батарейку. А ні. Може, то запасна. Все, забрати цю фігню. Ну да что ж ты будешь делать? Китайці, китайці. О, витягну. Пойдуть. Ідуть. Потім. Шапка, як написано, handmade. Така модна, дитяча, з такими очима, де щось відстягується. Навіть не знаю, взяв просто, що типу, що прикольно. Да, це внутрішня сторона, якось отак, коротше, вона дівається. Не знаю. Може, буде і великовато. Ну, коротше, провіримо. Да, даже не регулюється, вроде би як. Да. Без регулювання. Ну, це, звісно, погано. І ці ще якісь штуки. А на що ці штуки? В шапці. Геть чесно не знаю. Ладно. Йдемо далі. А, ще до тих брелків ось ще Volkswagen. Це я куму заказував. Це, мабуть, до цього брелка. Отак воно якось. Це ще одна така фігня до іншої. Якісь, теж подарунки. Шмодарунки. Дитині заказав, щоб без реклами грав в ігри і не на телевізорі. Ось таку малесеньку ігру. Давайте провіримо. Як її тут включать, зараз знайду. Обана. English, а кудись тут на старт. Ну все, Маріо. 400 ігор. Маріо, Маріо. Контра. Ну, давайте, Маріо. Дивіться. Ну, пойдет, можна шпилить. Ще не розучився навіть. Короче, працює.
Потім малому вже на село крокси. Дивіться вам зразу. І з Бетменами. Все оригінальне, типа як ви поняли, упаковка, все написано. По шву, по шву. Почти ідеал. Ось оце, де вони тут спаються. Все написано CROCS, все вам зараз ці патчі, чи як воно там правильно називається. Тут я не знаю, що тут хто кому дивитися треба. По біркам, ну я вже не один раз цього постачальника замовляю, все чітко. І тут, ну, то есть, огонь. Головне, що бачите, на внутрішній стороні. Огонь. Тут усе такі, тут такі. Ці патчі. Буде ганять то, що треба. О, це щось вони не подивилися, що воно прим'яте. Що, може, по Китаю так йшло. Давайте будемо дивитися, що у нас тут прийшло. Так, це внутрішня фігня, я так розумію, що пахло. Це ароматизатор. Це щоб його клеїть. Десь отак, чик і туди. Кораблик. Ставимо наш штурвал. І має він якось на сонці світиться. Ой, світиться, крутиться. Тільки щось я його неправильно вставив, напевно. Не знаю, надо сонця йому провіримо. Скажу один і друге. То в мене тут друзі два моряка. То їм якраз подарю по вертольоту такому. І цей штурвал. Такий же самий. Ось провіримо цей. О, цей рівненько крутиться. То треба щось не так ставив. Ну, коротше, він сонячна панель. І воно крутиться, такі прикольненькі. Все, а так все. Всім гарного дня, до побачення.